Сьогодні у нас на ремонті фонарик. Фонарик непоганий. Точніше будемо називати ліхтарик. Так, і що у нім сталося? Були такі у нас хазяїн обратився, що він не заряджається. Да, справді він не заряджається. А ми зараз все повіримо. Ну, я вже знайшов причину, чому він не заряджається. Так, причина у нас у мікросхемі. Вот. Це мікроконтролер маленький. І він у нас не робить. Якщо я замикаю на правці його, от, перемкнути дві дорожки, то а, у нас ліхтарик буде заряджатися. Але при е, зарядженні батарейок він просто не буде відключатися. А у мене є рішення вже прийняти цю платву. Я так вже кучу времени потратив. І що я зробив глупость? Я спочатку перекинув оцю мікросхемку маленьку. Я навіть не знаю, як вона називається. І взагалі за що вона відповідає. Я думаю, що це контролер от є зарядки. Вона відключає акумулятори при повному заряді. І я впаяв її сюди, і все одно фонарик мовчить у нас. А, не хотів вже більше детально там вже лазити, тому що в мене немає такої мікросхеми. Взагалі, я навіть не знаю, як її тут номінал, як вона називається, тому що, а, по-перше, фонарик видно, що дешевий і дуже слаба начинка вообще зарядки. А я дивлюся, що цей модуль, який коштує там долар, долар з половиною, як на яких ринках, то він набагато качественний, чим ця платва. А ми бачимо тут транзистори один, два є. Вони, коли на базу подається у нас з кнопки сигнал, то вони у нас відкриваються і тоді подають питання на світодіод. Все, я лише рішення роблю. Я зараз покажу точно, що рішення прийняв я, що кладемо ми цю платву, бо у нас без виходу. Платви, звісно, хороші. Я їх взяв двадцять штук, і дивіться, в мене за тиждень лишилося лише три штуки. І одну я спалив по своїй глупості. Тому я випалив, випаяв від це оцю мікросхемку, тому що я дав великий ток, пішов на цю платву більше п'ятнадцять вольт, і згоріла оця мікросхема. Е, ну все, давайте я попробую якось приколхозити. У мене останнім часом всього лиш колхоз виходить, тому що ну, немає запчастин, у мене немає таких мікросхем, і взагалі ес ен де компонентами я не займаюся. Чесно, дуже очі вони садять. І дуже важко їх випаювати, треба маленьке жало постійно міняти на паяльник. Ну все, давайте будемо паяти. Фонарик у нас робить. Я поклав батарейки.
Він отлично у нас світить. От положення, і загоряється у нас красна лампочка, <laughs> хоча вона не мала би загорятися. Так, і попробуємо сюди світи, світи і світи. А головне, що в нас роблять світодіоди. Ну, зарядка у нас не заряджається, навіть не буде заряджатися. Так, все, я зараз попробую цю плату якось сюди накинути. Я навіть не знаю, чи їх туди запхати вообще взагалі, куди поміститься вона. Так, і я дивлюся, що місця взагалі почти немає, де цю плату поставити. Либо цю плату відрізати, <laughs> але нічого не вийде, ну навіть не знаю, як її примонтувати. Або накинути, попробувати її зверху, але щоб нічого у нас, звісно, не коротнуло. Так, що би придумати, поки що не знаю. А я думаю відпаяти це гніздо, але потрібно йти в гараж на фен. А, у нас просто немає місця, дивіться, тут взагалі все ограничено. Так, от це було у нас тако. І в нас місця немає вообще взагалі. Да. Ну, давайте, ну, я попробую закрити назад це. Да, от тут дирка пустує у нас. Але цю плату я, напевно, що не посилю просто туди. Да. Так, давайте попробуємо це все-таки защелкнути. Так, як воно мало бути з заводу. Так, і подивимося, що тут у нас є. Так, ну ніби місце присутствує на цю плату. А, ну, можна попробувати все-таки її поставити. Так, поставимо, може вона піде. Все-таки вона може і піти все-таки. А, хоч потрібно, щоб ви бачили, от, коли він буде заряджатися, от тут буде у нас світити, давати сигнал, індикатор світодіодний. А, ну все, <laughs> попробуємо, якщо влізе, все добре, якщо не влізе, <laughs> то ми просто винесемо плату на верх цього корпуса. Так, і все-таки буду я ліпити цю плату вище нову повністю. Є місце, я відрубав оці всі дирочки і будемо ми її туди класти зараз. Так, все, накинув я другу плату, повністю перепаяв я всі провода. Так, і я підключився до цього контролера. З цього буде йти на цю мікросхему маленьку. І ще й у нас буде показувати тут зарядку. <laughs> Але воно хоча б не буде видно, але нічого. А, так, я буду все збирати і будемо це все перевіряти, звісно. А платва хороша, це качественна дуже. Ну, прийшлося отак клеїти силіконовим клеєм. І головне, щоб це все помістилося і все, щоб воно зійшлося. Так. Так, все. Все я допаяв, склав, все помістилося. Так, ну що, тепер, що ми пробуємо? Для начала ми підключаємо блок питання і пробуємо, чи у нас буде світити тут зверху, саме головне. Так, поки що у нас акумулятор вийнятий. Так, давайте ми підключимо питання.
І подивимося саму платочку, чи воно у нас буде світити. Так. Так, і справді світить. Все отлично. Хазяїн буде бачити, синим буде світити, це у нас буде заряджено. І давайте попробуємо покладемо батарейку любу, точніше акумулятор. І він має перейти у нас у красний режим. Так, і пішла у нас зарядка. Буде видно. Так, і провіряємо фонарик, чи все включається. Так, все у нас робить. Да, фонарик, звісно, прикольний, дорогий, ну красиво світить. Все, на цим я ремонт завершаю. Да, все хорошо, все получилося. Так, давайте ми попробуємо два акумулятори поставимо. І лишимо це най заряджається. Так. І закриваємо кришку. Так, і ми бачимо, що зарядка все отлично йде. Все, на цим ремонт завершений фонарика. От такий, е, мені здається, що легше поставити цю плату, чесно, <laughs> чим вообще ж, е, випаювати цю мікросхему маленьку. Ну, я не дуже люблю S M D компоненти, оці, вони дуже мелкі і дуже зріння треба е, хорошо <laughs> прищурюватися, щоб це вообще, ну, покласти, щоб дорожка на дорожку попала. А, я кажу, в мене з двадцяти штук за тиждень лишилося дві платви. Багато фонариків приносять, ну, я не на відео нічого не все попадає, тому що немає часу, коли знімати. І, по-перше, світла дуже мало, я вже через зуб все паяю, і телефон в мене завжди садиться, або хтось має подзвонити. Все. Е, Я думаю, що ця платва хорошо буде, легенько вона дві батарейки буде тримати. Ну, наскільки я знаю, що тут міняють оцей резистор. А, да, щоб, щоб збільшити саму напругу на більшість ємкості акумуляторів. Ну, я це не роблю і навіть не хочу це робити. Все, от такий ремонт. Все, буду радувати хазяїна, буду віддавати самий фонарик.